Долучились до акції «Кришечки спасають життя» десь місяць тому. І ми розповідаємо ці акції в Інстаграм активно та людям вживу. І люди активно допомагають нам з цим. Ось наглядний догляд. Це десь два-три дні. Люди допомагають нам, збирають по різним кольорам. І таким чином ми намагаємося скоріше допомогти з акцією «Купити безпілотник».
До цієї ідеї ми долучилися одні з перших. Ми запропонували е, нашу участь таким чином, що е, кришечки люди зможуть приносити на наші локації. Ем, одні з перших, як я вже сказала, е, у нас щодня люди приносять кришечки. Е, деякі приносять вже посортовані, що дуже круто. Е, деякі ось ми їх поміщаємо в такі великі пакети, які тримаємо також в залі, щоб люди, які приходять за кавою, могли побачити це, могли навіть надихнутися таким прикладом, що це е, таким маленьким ділом можна прийти до таких великих цілей, як, наприклад, реанімобіль, на який ми дотепер збирали, а тепер на е, безпілотники.
Пластик важливо здавати для переробки, для покращення екологічного стану нашої країни, а також тому, що це дуже гарний спосіб відправити їх на переробку та підтримати наших захисників способами, які винаходять наші волонтери. Дуже зручно, що пункт здачі знаходиться дуже близько до мого дому. Я планую ще приходити та здавати.
Зараз ми знаходимося в нашому штабі на Семена Палія, сімдесят три. Саме тут відбувається сортування, ви можете зараз самі подивитися. Дівчата сортують по кольорам, потім відмивають і передають це нашим партнерам в місто майбутнього. Ми першочергово, коли вже прийняли участь в цій акції, запросили всіх бажаючих долучитися. Це і мешканці нашого району, це і бізнес, друзі, партнери, і всі, хто тільки може долучитись. Коли ми побачили новину про те, що відбувається збір кришечок на дрон, ми моментально просто прийняли в цьому участь.
Кришечок дуже багато. Сьогодні ми перебираємо чотири ящики. Чотири ящики, ось ви можете подивитися, будь ласка, один, другий, третій, ось у дівчат четвертий. Сортування відбувається за принципом розділення на кольори. Ну, наприклад, все зелений кольор в мене. Я сортую зелений, бірюзовий, ну, і салатовий. Це окрема у нас категорія. Голубий, синій, білий, там з прозорим, жовтий з помаранчевим, червоний окремо колір.
І більше року тому ми запустили проєкт по збору кришечок «Пластик рятує життя». За дев'ять місяців ми зібрали на реанімобіль, який відправили на Бахмутський напрямок, і він вже рятує життя військовим. Але учасники акції, вони сказали, що треба продовжувати активізуватися, ми ще збираємо, сортування – це наша звичка, і ми вирішили поставити нову масштабну ціль, і надійшов запит від військових на безпілотник, тому наразі ми збираємо на нього. Сортування кришечок за кольорами збільшує вартість пластику у три рази. Потім, коли люди принесли ці кришечки, ми їх посортували, ми їх віддаємо на компанію, яка їх переробляє, і на цьому етапі ми отримаємо кошти для того, щоб зібрати на безпілотник.